Як згадують загиблого Героя України Дмитра Коцюбайла, відомого як Да Вінчі, його викладачі.
Такі люди, як Діма, вже не можуть загинути.
На Франківщині провели в останню путь 20-річного бійця Богдана Ваківа.
У нього дуже був великий патріотизм, він завжди казав, що він піде, він хоче.
У Франківську у храмі на Довженка продовжують служити попи Московського патріархату. Віряни подали до суду.
Поліція замість нас захистити, вона взяла нас, вигнала з храму.
Коли кинули цю новину, ми десь списувалися всі вчителі, і десь кожен казав, що, напевне, ми думали, що такі люди, як Діма, вже не можуть загинути.
Спогадами про Героя України Дмитра Коцюбайла ділиться його класна керівниця Світлана Киселиця. Воїн на позивний «Да Вінчі» упродовж 3 років навчався у Івано-Франківському професійному будівельному ліцеї. Викладачка розповідає, що до цього закладу Дмитро вступив після закінчення 9 класу. Тут він навчався на художника. Робіт Да Вінчі у ліцеї не залишилося, каже класна керівниця. Однак збереглися документи із фотографією юного Дмитра.
Коли він до нас прийшов вчитися, він був такий дуже маленький, худенький, чорненький хлопчик. Він ще не був такий, як тепер. От коли ми передивляємося ті його фотографії, і коли він стоїть на рівні з Залужним, і я дивлюся, що він такий високий, тут він ще не був такий.
Через любов до образотворчого мистецтва Дмитро і вирішив взяти позивний «Да Вінчі», каже його викладачка Ольга Комарчук. Вона пригадує Дмитра спокійним, кмітливим та дуже працьовитим учнем.
Він тихенько сидів собі на останній парті, ось тут він сидів. І що йому говориш, яке завдання йому даєш, от Діма, треба намалювати ось таке-таке-то. У нас така то тематика до Нового року, наприклад, треба намалювати плакат. Він безвідказно малював звичайними гуашевими фарбами плакати, також вітражними фарбами він малював на склі, малював також на тканині. У нас є така тема батик, в нього вдавалося.
Старший майстер ліцею Микола Гладкий є земляком Да Вінчі. Обоє родом із села Задністрянське Бурштинської громади. Саме він порекомендував Дмитру вступити до ліцею. Викладач пригадує, що Да Вінчі змалечку захоплювався історією України. У юному віці Дмитро облаштував у своєму селі музей рідного краю, розповідає Микола Гладкий.
Він купив собі металошукач, їхав по наших місцях Прикарпаття, збирав старовинні речі і це собі відкрив такий був музей.
У дорослому віці Да Вінчі навідувався до рідного села кілька разів на рік. Він приїжджав із навчанням, а згодом із фронту, аби допомагати бабусі у господарстві, розповідає Микола Гладкий.
Город і сапали, підгортали, в них була маленька господарка. Значить, він допомагав бабусі, особливо заготовка дров.
Зі слів класної керівниці Світлани Киселиці, коли розпочалася Революція Гідності, Дмитру було 17 років. Під час зимових канікул, не попередивши викладачів, він вирішив їхати на Майдан. Тоді і розпочалася його боротьба за незалежну Україну, яка тривала близько 9 років, каже класна керівниця. Вона показує відео, яке перед початком цього навчального року викладачам та учням професійного будівельного ліцею надіслав Да Вінчі.
Вам, студентам, хочу побажати наснаги в навчанні, щоб ви поважали вчителів, поважали своїх рідних батьків, також любили неньку Україну. Все буде добре, наснаги вам у навчанні. Слава Україні!
Загинув Дмитро Коцюбайло 7 березня у боях під Бахмутом. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Із Героєм України прощатимуться завтра, 9 березня, у селі Бовшів Бурштинської громади, повідомив його брат Вадим Коцюбайло. Похорон відбудеться наступного дня у Києві. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
20-річного бійця Національної гвардії Богдана Ваківа поховали у рідному селі Раків Брошнів-Осадської громади. Друг загиблого бійця Артур Дмитрів розповідає, що до лав Національної гвардії Богдан вступив у травні 2021 року. Каже, він завжди хотів воювати.
В нього дуже був великий патріотизм, він завжди казав, що він піде, він хоче. Коли він підписав контракт, тоді війни ще не було, і ми віднеслись до цього нормально. Так як з нашої компанії не один він підписав контракт. А вже коли почалась повномасштабна війна, тоді почали переживати.
Як повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці екс-голова Брошнів-Осадської громади Назарій Іванів, Богдан Ваків закінчив Львівське вище професійне училище технологій та сервісу. Боєць був стрільцем-радіотелефоністом. За інформацією Назарія Іваніва, під час повномасштабної війни воїн отримав важкі поранення, однак після лікування повернувся на фронт. Загинув Богдан Ваків 28 лютого на Луганщині під час мінометного обстрілу. За словами друга військовослужбовця Андрія Лаврєва, Богдан завжди міг знайти потрібні слова підтримки.
Ми разом ходили на футбол, подорожували. Завжди були веселі моменти з ним. З ним ніколи не було скучно. Він душа компанії був, міг нас розвеселити, підтримати завжди. Класний хлопець був, веселий. Прекрасні з сестрою стосунки були. Він завжди підтримував її, хотів оберігати, аби ніхто її не скривдив. Так як був і братом, і батьком був для неї, так як немає батьків у них. Тата нема.
Директорка Раківського ліцею Тетяна Логінська пам'ятатиме Богдана дуже доброю і світлою дитиною.
Богдан і Люда, вони двійнята, вони народилися обоє 9 квітня, і вони зовсім різні були. Люда дуже відповідальна, вона завжди опікала Богдана, а Богдан був такий розбишака. Він користувався завжди популярністю в дівчат, і від нього дуже багато друзів, які підтримують маму і які дуже сумують за ним.
За словами друга Андрія Лаврєва, у загиблого воїна залишилися мати та сестра. Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
В апеляційному суді Івано-Франківської області відбулося засідання у справі громади парафіяльного храму Різдва Христового Православної церкви України. Група вірян подала апеляційний позов до суду щодо бездіяльності слідчого обласного управління поліції та обласної прокуратури стосовно їхніх заяв про незаконне захоплення приміщення та майна храму. Ігор Стрипа, адвокат, який представляє у суді цю громаду, розповідає, що у лютому 2022 року парафіяни на зборах вирішили перейти від Московського патріархату до Православної церкви України. Проте, каже Ігор Стрипа, єпископ Московського патріархату Серафим Залізницький створив при церкві нову релігійну громаду, членами якої є люди, які, за його словами, не знають, де розташований Івано-Франківськ, а тим паче цей храм. Адвокат каже, що таким способом єпископ захопив приміщення храму та майно, що є в ньому.
Ми звернулися з відповідними заявами про внесення відомостей в єдиний реєстр судових розслідувань стосовно того, що саме посадові особи, ряд священників, які привласнили собі, присвоїли це звання членів парафіяльної ради, в їхніх діях існують ознаки, перше – привласнення майна, а друге – підробки документів, службових документів.
Ігор Стрипа подав позов до апеляційного суду щодо бездіяльності обласної поліції та прокуратури.
Почали розслідування, не звертаючи увагу на основні проблеми цієї взаємовідносин цих двох церков, двох релігійних громад. Це, на нашу думку, було незаконне рішення, неповне рішення. Вони не виконали ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду. В зв'язку з тим ми змушені були в апеляційному порядку звертатися до апеляційного суду.
Представник громади Православної церкви України Юрій Мушак каже, що після захоплення храму представниками Московського патріархату прихожан громади на його подвір'я не пускають.
Громада власник храму, і так якби ви власник квартири і не можете зайти в квартиру. Я маю печатку, я маю документи. І я не можу нічого в своїй хаті зробити порядок. Ми не можемо зайти в свій храм. Поліція замість нас захистити, вона взяла нас, вигнала з храму. Були активісти, були громадські організації, представники міської громади. Всі зійшлися, бо Була ідея, якщо нам не можна служити, закрийте повністю храм до судового рішення.
Сьогодні в апеляційному суді Івано-Франківської області розглянули позов громади. Представників обласної поліції та прокуратури на засіданні не було. Заяву адвоката релігійної громади суд задовольнив.
Зобов'язати уповноважену особу слідчого відділу Івано-Франківського ГУНП Івано-Франківської області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальні правопорушення, передбачені статтями 191, 366.
Сьогодні храм Різдва Христового на вулиці Довженка відчинений. Богослужіння проводили представники Московського патріархату. Від коментарів на камеру вони відмовилися. Суспільне також звернулося за коментарями до обласного управління поліції та обласної прокуратури. Галина Марійшин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ласкаво просимо. Так, це наші тестові кімнати, їх ми зробили. Тут це якраз наша розробка, наші ліжка. Вони дуже зручно зроблені, щоб зберігати під ними речі. Людям ми надаємо матраси, дані меблі, які ви бачите позаду мене.
Це один з шелтерів для переселенців в Івано-Франківську. У будинку на вулиці Макухи 33 житлові кімнати. Розрахований він на 80 людей.
На даному етапі погодилось жити 35 людей, але ще маю запити. Є люди, які також бажають тут проживати, але вони хочуть попередньо прийти, подивитися приміщення, обрати собі кімнату і вже тоді прийняти якесь рішення.
Місяць проживання тут вартуватиме 1400 гривень за кімнату. Додатково потрібно оплачувати за воду та електропостачання, каже менеджерка будівництва Юлія Русило.
В це входить пічник, дрова і адміністратор, який буде займатися там питаннями комуналки, якісь буде мати зв'язок з якимись гуманітарними організаціями, які допомагають людям, тобто буде збирати якісь запити від людей.
Опалення у шелтері від твердопаливного котла. Він українського виробництва, вартістю 800 тисяч гривень.
В час, коли вимикало світло, ми дуже переживали, що як забезпечити безперебійне живлення, тому в нас є навіть перетворювач, є акумулятор, який в повному блекауті ми зможемо все одно навіть обігрівати житло.
Спільними для користування у шелтері будуть відпочинкова дитяча зона, коворкінг, пральня, а ще кухня та їдальня, де залишили автентичні дерев'яні панелі, які тут є десь з 70-х років минулого століття, розповідає архітектор Назарій Днесь. Також залишили тут автентичні світильники.
Частково реставрували, частково відмивали, як могли, бо це і не тільки красиве дерево, але й ДСП.
От ми відреставрували повністю нішу під батареї, зробили. Тут була заміна вікон, хоча ми всіма силами хотіли врятувати ці старі вікна, але, на жаль, час зробив своє. Якщо говорити про цінність, її такої немає, бо ДСП хіба цінне, але тут відчувається наш гуцулізм, чи не так?
Вікно зі склоблоків на сходовій клітці демонтували через великі тепловтрати. Тепер тут суцільне металопластикове 16-метрове вікно. Розпочали будівництво цього шелтера у червні минулого року. Вартував цей проєкт 280 тисяч доларів. Більшість грошей – це грантова підтримка з Німеччини та Швеції, розповідає Юлія Русило.
Подекуди створили вентиляцію, тому що ми робили перепланування і треба було вентиляцію в ванних кімнатах. Ми це теж прорізали, додавали всі вентиляційні канали. Дах ми відремонтували і утеплили. Він був не утеплений. Ми зараз проводимо одне з наймасштабніших робіт – це утеплення фасаду. Внутрішні роботи – це теж був повний демонтаж старої штукатурки, шпаклівки, бо воно було забруднене, захворівши грибком. Ми вирівняли підлогу бетоном, постелили лінолеум комерційний. Нам теж йшли на зустріч виробники, підрядники, робили нам знижки.
Як розповіла ком'юніті-менеджерка шелтеру Марина Дарноступ, 15 березня у цей шелтер заселять перших жителів. Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Зустрічаємо.
Забезпечуємо.
Годуємо.
Вдягаємо.
Лікуємо. Навчаємо.
Турбуємось.
Допомагаємо.
Розповідаємо.
Надихаємо. Франківщина обіймає.